Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке згода на обробку персональних даних, для чого вона потрібна, та про інші підстави для обробки персональних даних, та що входить в обробку, та багато всього іншого. Але перед тим, як ми почнемо, маю для вас класну новину. Розібратися в тематиці персональних даних мені допоможе відомий актор театру та кіно, народний артист України Олексій Вертинський, а також блогерка, акторка та співачка Марія Кондратенко. Олексію та Машо, я вас вітаю.
Я теж доброго дня, здрасте.
Привіт! Насправді, коли ми почули назву освітнього серіалу, то зрозуміли, що ми будемо мати купу запитань з приводу персональних даних. Бо я не уявляю своє життя без соцмереж, куди я кожен день завантажую ще більше інформації про себе. Та мені б дуже хотілося отримати відповіді на наші запитання впродовж наших зустрічей.
А мені цікаво було б взагалі дізнатися, чи можна залишати власні дані про себе онлайн, коли я щось шукаю чи купую.
Угу. Дуже круто, що у вас вже є певні життєві асоціації, оскільки ми постійно стикаємось з питаннями приватності. Давайте розпочнемо з базового. Чи стикались ви зі згодою на обробку персональних даних? Вона є чи не на кожному сайті, застосунку чи платформі, де збирають про вас інформацію.
А, я знаю, про що ти. Це ж та галочка, яку необхідно поставити перед тим, як зареєструватись у соцмережі, наприклад. Я насправді ніколи повністю її не читала, думала, що це просто додаткове навантаження, і це якось не user-friendly, бо займає зайвий час.
Якраз навпаки, текст згоди – це те, що є важливим в першу чергу саме для вас. Компанія, сайт, платформа чи інші ресурси повинні мати законну підставу для обробки ваших персональних даних. Ваша згода лише одна із них. У ній ви даєте право використовувати ваші персональні дані, бо саме ви є їхніми власниками. І закон захищає саме власників, але в законі це називається суб'єкт персональних даних, у той час як ті, хто обробляють ваші дані, називаються володільцями та розпорядниками. Ви погоджуєтесь на те, щоб, наприклад, ваші прізвища, ім'я, нікнейм чи мобільний в Інстаграмі збирався цим застосунком та, можливо, передавався іншим особам. Тому дуже важливо розуміти та знати, що з цією інформацією відбувається далі.
А я, здається, колись підписував таку згоду в банку, коли отримував картку.
Саме так, згоди збираються не лише онлайн. Будь-яка компанія має отримати законні підстави для користування інформацією про вас. Згода лише одна з них, та є винятки, коли ваші згоди не потрібно на обробку.
Слухай, а які це винятки? Я думаю, що про них треба пам'ятати.
Це досить просто, адже це стосується випадків, коли це передбачено законом для певних органів, як от поліція під час перевірки документів чи авто. Виконується правочин, або у перекладі людською, як приклад, ви укладаєте договір.
Захищають ваші життєві важливі інтереси. Це тоді, коли людина не може дати самостійно згоду, наприклад, тому що вона втратила свідомість. А наступним буде необхідність виконання обов'язку компанією або державним органом, і, як приклад, можна сказати, ведення бухгалтерського обліку на підприємстві. А наступне – захист законних інтересів володільця персональних даних. Як приклад, забезпечення реалізації вашого права і непорушення його. Та це ще не все. Бувають випадки, коли уряди свідомо обмежують захист персональних даних. Це можливо за так званих форс-мажорних обставин. Наприклад, під час поширення пандемії медичні заклади, поліція, органи влади можуть збирати та передавати певні дані про інфікованих осіб, відстежувати їхню геолокацію та соціальні контакти. Але і тут є обмеження. Зокрема, дані, що збираються для статистичного аналізу, мають бути максимально деперсоналізовані, а відстеження переміщень особи лише тимчасовим. Проте і для цього їм потрібна підстава, а саме нормативно-правовий акт.
А я думаю, що навіть інтуїтивно можна визначити, коли дійсно маю надавати згоду, а коли це не потрібно. Чи, може, є якісь основні речі, які потрібно прочитати у тексті згоди чи в інформації про обробку даних? Бо там завжди так багато тексту, і він такий незрозумілий.
<laughs> Це правда, і це дійсно дуже круте запитання. Так, прочитавши форму для отримання згоди чи політику приватності або повідомлення про обробку даних, ти маєш отримати чіткі відповіді для себе на такі питання. По-перше, хто обробляє мої персональні дані, тобто назва, адреса, контактні телефони тощо. По-друге, з якою метою обробляють мої дані? Мета має бути сформована так, щоб це було зрозуміло навіть маленькій дитині. Наступне, які персональні дані будуть оброблятися? Наприклад, конкретний перелік має бути. Наступне, які дії з моїми персональними даними передбачатиме обробка? Наприклад, збір, зберігання, передача, оприлюднення, знеособлення і так далі. Також я маю знати, як довго будуть зберігати мої дані. Ще ми маємо знати, кому можуть передавати мої дані, з якою метою та на яких підставах. Дуже важливим є питання, яким чином я можу відкликати згоду на обробку персональних даних. І найважливіше, всі мають знати, які в них є права щодо їх персональних даних.
Угу.
Про деякі з цих питань ми вже поговоримо в наступних випусках.
І усе це мені повинні повідомляти, коли я реєструюся в онлайн-магазині, щоб замовити комусь якийсь подарунок.
Так, і завдання магазину зробити так, щоб ви справді дізналися усю цю інформацію і знали про свої права.
Ага. А ми можемо зараз усі разом перевірити якийсь із сайтів, щоб ми разом з нашими глядачами могли це зробити практично.
Залюбки. А може, у вас є конкретний сайт, який ви б хотіли перевірити?
Можливо, цей я якраз хотів замовити собі продукти. Дмитре, може, ви мені допоможете?
Ви ще раз по черзі називайте умови, а я знаходитиму їх у тексті згоди. О, <laughs> ось і вона.
Також пропонуємо нашим глядачам відкрити сайт, яким перший спадає вам на думку, та перевіряти текст згоди, які вони пропонують. Знайдіть назву компанії, яка оброблятиме ваші дані.
Ага. О, вона. Тут також вказані їх адреса, контактний номер та електронна адреса.
Чудово! Далі конкретний перелік даних, які можуть оброблятися, та мету їхньої обробки.
Ага, також знайшов. Тут контактний номер, електронна пошта, ім'я, дата народження та адреса. А нижче ще й банківські реквізити та історія замовлень. Обробляються дані лише з метою доставки зв'язку зі мною, а реквізити збираються не ними, а платіжним оператором.
Чудово! А які дії з персональними даними передбачатиме їхня обробка?
А, здається, знайшов. Збір та зберігання, передача третім особам. Тепер я починаю розуміти, для чого читати увесь текст згоди.
Детальніше про ваші права стосовно персональних даних ми поговоримо вже у наступній серії. Це стосується також відкликання згоди та ситуації, коли ваші дані передаються комусь іншому.
О, так, мені потрібно знати більше. Тепер я хочу знати, де, на яких сайтах міститься інформація про мене і чи дійсно це необхідно.
Спробуємо розібратися в цьому далі. А зараз узагальнимо все, про що ми сьогодні говорили. Перше. Необхідно читати текст згоди та політики приватності, коли реєструєтесь десь чи лишаєте персональні дані. Ніколи не ставте галочку про ознайомлення з правилами просто так. Друге. Намагайтеся знайти у формі на отримання згоди або у політиці приватності всю необхідну інформацію про тих, хто обробляє ваші персональні дані, про список даних та конкретну мету та дії з даними. Третє. Ваші персональні дані – це ваша власність, тому коли залишаєте їх десь, потурбуйтесь про них так, як турбуєтесь про свій мобільний, авто чи банківську картку. Машо, Олексію, дуже вам дякую. До зустрічі!
Дякуємо вам.
Ми з нетерпінням чекаємо нової зустрічі. Дякуємо.